Доброго дня! Знаходжусь зараз на терасі будинку, який пропонуємо до продажу. В першу чергу зорієнтую вас по локації, це вулиця Брюховецька, Львів, Брюховичі. От яким чином ви будете бачити з тераси. Йдемо, покажу вам всередині будинку, а далі, далі зорієнтую по, по тому, що є зовні. Тут є спальня. Ось вихід на терасу. Таким чином, як ви зараз бачите і як ви будете бачити, то будинок продається і буде дороблено, е, буде дороблено світло, сімнадцять кіловат потужність, е, буде зроблено свердловину, буде зроблено септик і буде дороблено огорожу. З таким чином з протилежної сторони. Тут ще одна кімната. І йдемо на перший поверх. Тут є вхідні двері.
Зараз я продовжу на вулиці.
Вигрібна яма в ціну входить. Все решта залишається отак, як це.
Е, Друзі, продовжимо. Тут є е, частина, яка є позаду будинку. Е, повторюсь ще раз. Вигрібна яма або септик буде зроблено, буде входити в ціну. Буде зроблена огорожа. Е, це є свер... це є свердловина. Ось так. Ось так є позаду. Ну, само собою зрозуміло, що у вартість входить земельна ділянка. Е, хочу вас зорієнтувати з цієї сторони про вигляд будинку.